Вітаю усіх любителів вінтажу! Сьогодні хочу показати свої покупочки, які я зробила на сьогоднішній недільній чернігівській барахолці. Але це, на жаль, не фарфор, це брошки вінтажні. Я почала цікавитися темою, хочу собі щось придбати для того, аби носити, також, можливо, в якусь невеличку колекцію, не знаю, ще подумаю, але поки що я дивлюсь, що взагалі є, по яким цінам, тому я вам дуже багато інформації не дам, але просто покажу, що придбала, а можливо, хтось із вас орієнтується і мені підкаже. Я попідписувалася, звісно ж, на купу каналів з колекціями, з підказками, на що звертати увагу, як вибирати. Бачила ось такий варіант брошечки, лише з іншою фотографією. Це у нас оця от серединка, це такий чи то картон, чи то фотографія, незрозуміла. Вона дуже псується з часом, але це є така стара річ, яка, ну, має виключно таку символічну колекційну цінність, можливо, для когось. Але оскільки я її бачила, <laughs> точно знаю, що люди таке збирають, то придбала і собі. Ну, треба спочатку, знаєте, познайомитися, потримати це в руках, пороздивлятися, тому якщо є щось таке за символічні ціни, то можна брати, я думаю, це стосується будь-якої колекції. Ось тут у нас ми бачимо ціна рубль вісімдесят сім копійок, є там клеймо. Знову ж таки, якщо хтось орієнтується, підказуйте. Є такі ще серединки з трошки іншими трояндами, є також з обличчям дівчини з якоїсь картини. Що за завод, не знаю, але ну, оце така перша брошечка, яка мені сьогодні кинулась в око, і я її придбала. Далі у того ж продавця ще взяла ось такий значок Місхор. Мені сподобав, сподобалося ось це поєднання такого зеленого кольору, насиченого з золотавим кольором. Почитала вдома, я то пам'ятала, що Місхор – це щось в Криму, але точно не пам'ятала, що. Почитала, що це така історична місцевість, це не назва якогось там П Г Т чи села, а просто така відома курортна місцевість. Ось тут у нас також є якась чи буква С клеймо, чи що, і ціна тридцять копійок. Ось такий от просто значок впав мені в око.
Так, далі. Далі купила я ось таку ось троянду. В принципі, можна було б її носити, але єдине, що, мабуть, я не буду, тому що вона трошки має отакі от від часу моменти. А, ну, от тут от видно, не знаю, чи це потертості, чи що, але, в принципі, ну, вона мені також сподобалася. Так, тут ціна двадцять п'ять копійок, теж є якесь клеймо, якщо придивитися. Тому, звісно ж, я по Google фото знайшла ці речі, а ніде, на жаль, в об'явах по продажу не вказані заводи. Ну, просто якась ціна, десь можна навіть і дешевше, ніж на барахолці придбати, якщо через інтернет, але ж там буде плюс доставка. Ось, наприклад, ось така ще. Ну, тут от я думаю, що це також значок, це не брош, але мені здається, що ну, можна і носити. Воно таке миле, прикольне. Тут ціна тридцять копійок, а ось тут, тут можна роздивитися клеймо S, буква зверху S, а знизу L. Буду шукати, що це за завод. Таке гніздечко з пташенятком, яке, мабуть, тільки не вилупилося. Пишуть єдине в об'явах, що це вісімдесяті роки. Так. І остання на сьогодні річ, яку хочу вам показати, це я вагаюся. Я не думаю, що це вінтажна радянська брошка. Немає тут ніякого клейма, ну, метал такий, не знаю, що це за метал, але мені здається, він виглядає якось більш сучасно. Але, тим не менш, я її придбала, що от якраз от цю брошку я б носила, вона мені подобається. Але а, за тими ознаками, які я прочитала, на які радять звертати увагу при купівлі, то, в принципі, наскільки я можу зрозуміти, це, ну, більш-менш якісна річ, тому що, перше, що неякісні брошки, вони посаджені на клей, вони не мають оцих от закльопочок, це, ну, те, що я так зрозуміла. Потім, ну, тут всі камінці на місці, <laughs> це вже добре. А, камінці різного розміру. Є от такі, от, бачите, продовгуваті, цікаві. З оцієї і другої сторони, не лицьової, ми бачимо, що тут якби кожен камінчик, він припаяний якось окремо, а, а у дешевих брошках, як пишуть, як розповідають, це все такий суцільний моноліт. Ну, не знаю, Підкажіть мені, будь ласка, чи права я, що ця брошечка, в принципі, цікава. Вона також була недорога, але вона виглядає, ну так, яскраво. Тому я думаю, що я спробую її якось пристосувати до одягу. От, тому такі у мене сьогодні покупочки біжутерії. Далі буду ще, думаю, дивитися на наступних вихідних, наступної суботи. Тому всім вдячна за перегляд і до наступної зустрічі у наступних відео.